Бог зрадив мене. Дорогі мої, ступаючи по галявині, ви не знищите назавжди пагіння трави. Уже незабаром воно бадьоро підніметься знову. Але якщо постійно ходити однією тій самою дорогою, трава зрештою зів'яне і помре. Якщо ходити тією дорогою далі, у землі утвориться рівець. Саме тому нещасливі думки залишають рубець в нашому розумінні. Кінець кінцем ми відчуваємо, що радістю сповнитися годі. І саме в цю мить здається, що Бог зрадив нас. Брак віри яскраво демонструють наші думки. Якщо ми думаємо, я нещасливий, це стає визнанням того, у що ми віримо. Ми кажемо собі та, можливо, іншим: Бог зрадив мене. Ми можемо висловити ще інакше, але все одно проголошуємо його неспроможну. Такі думки відбирають в нас радість, яку Бог призначив нам. Сатана докладає максимум зусиль, аби контролювати нас через страх. Коли Петро спонукав Ісуса не вертатися до Єрусалиму, де його могли вбити, він промовляв в страху. Ісус сказав Петрові, що через нього говорить сатана, і відмовився боятися взагалі. Якщо ми боїмося Бога, то наша радість ніколи не буде більшою, ніж зараз. Але якщо ми радіємо тому, що Бог вчинив для нас, наша радість підніме крила, як орли. А як же наші страждання? Коли ми страждаємо, чи вважаємо тоді, що Бог зраджує нас? Бог має силу покласти край усяким стражданням, але Він зацікавлений у чомусь більшому, аніж просто створити для нас комфортні умови. Страждання може зробити дещо більше, ніж просто змусити нас страждати. Воно може контролювати нашу радість. Воно легко опиниться в центрі нашого Всесвіту і буде там доти, доки ми не усвідомимо, що насправді центральне місце належить Богу. Бог не дає нам влади припинити всяке страждання. Він дає нам свободу вирішувати, як ми відреагуємо на страждання.
Лікарі мають обмежену владу над нашим болем. Знеболювальні засоби зрештою втрачають силу, і тіло з часом стає нечутливим до них. Нам може здаватися, що біль панує над нами і що ним позначений кожен наш день. Поступово біль і страждання вкорінюються у нашому тілі і розумі. Ми думаємо, якби Бог любив мене, то позбавив би від страждань. Інколи ми знаходимо настільки далеко, що кажемо, якщо Бог забере мої страждання, тоді я знатиму, що Він мене любить. А якщо так, то я обіцяю розповідати всім, що Він учинив. Коли Він не відповідає на наші звинувачення або вмовляння, ми відчуваємо себе скривдженими або навіть сумніваємося, що Він існує. Врешті настане день, коли не буде більше страждань, але цей день ще не настав. Тим часом Бог об'явив таємну зброю, щоб контролювати, як на нас впливає страждання. Мені не до вподоби фізичний біль, і я не завжди спроможний вгамувати його тільки тому, що хочу цього. Якщо ми не можемо вгамувати біль, як то взагалі спроможні мати владу над ним? Ісусові учні дізналися дивовижні речі про страждання. Вони вчилися радіти навіть коли мусили терпіти неймовірний біль. Це виглядає неприродньо, але саме Ісус спонукав їх до пережиття неймовірної радості. Учні раділи після того, як їх побили, тому що Бог вважав їх гідними страждати за віру в Ісуса. Дивися Діянь 5:41. Яків сказав: з великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам. Учні страждали, але вони розуміли, що Божа сила діє в них так, як вони не здогадувалися досі. Коли ми радіємо через страждання, воно більше не має влади над нашими думками. Замість почуватися приниженими, потоптаними і переможеними, ми відчуваємо, як нас оточує Божа любов. Замість почуватися зрадженими Богом, ми будемо наснажені ним. Ставлячись до страждання, учні звільнилися від страху розповідати іншим про добру новину. Вони знали, що їм загрожує ув'язнення, побиття, ба навіть і смерть. Проте вони безстрашно звіщали Христове послання людям, які чули і вірили. Чи бачите ви, якою могутньою була сила Божої таємної зброї, що діяла тоді, і тепер вона також діє?
Ми відчуваємо спокусу зневіритися, коли страждаємо. Але коли побачимо страждання таким, яким бачить його Бог, ми впевнимося в тому, що воно діятиме нам на добро. Існують духовні сили, які зневажають Божий замисел. Вони трудяться повсякчас, аби зробити нас нещасними. Сатана підкидає нам чимало нещасливих думок, які ми можемо прийняти або відкинути. І один з найкращих способів спростувати їх – це нагадувати собі завжди: Бог діє мені на добро. Це та обітниця, яку Він дав нам у посланні до Римлян 8:28. То чому ж не ухвалити рішення цього тепер? Що б не сталося, я вірю, що Бог оберне це мені на добро. Підкріплюйте цю позицію знову і знову, поки вона зрештою не стане частиною вашого єства. Дивлячись на світ навколо, ми бачимо біль, страждання і багато зла. Але Бог не покинув нас. І Він має замисел для нашого пропащого, пройнятого злом світу. Він бажав скласти найвищу жертву. Він віддав свого сина. Він навіть пропонує поділитися з нами своєю радістю. Той, хто створив Всесвіт, поділився з нами найкращим. Він міг би повернути час, стерти все, що створив, і навіть оголосити, що нас ніколи не існувало. Людство зникло б. Натомість Бог вирішив здійснити велику зміну в кожному, хто прийме його дар прощення. Він проголошує усіх, хто вірить, невинними, невинними в гріху, хибах і провинах. Тоді він додає ще один чудовий дар – дар своєї радості. Мій давній приятель зазвичай казав, оце так, Божа радість має переповнювати нас ущерть, коли ми приймаємо те, що Він зробив для нас у своїй доброті. Звісно, якщо ми не усвідомлюємо Його любові й доброти до нас, то, мабуть, будемо почуватися нещасними. Яким же розтринькуванням це буде? Електрика була нам доступна з початку творіння, але людям довелося вчитися, як використовувати її. Наш Отець обіцяє подарувати нам радість.
У ту саму мить, коли ми повіримо в нього. Але його сила не матиме для нас жодної користи, якщо ми не навчимося використовувати її. В небесах ми можемо сказати, яким же невігласом я був, будучи нещасливим християнином. Чому я не навчився приймати радости, яку Бог зробив доступною мені? Бог дасть нам всю ту радість, яку ми захочемо прийняти. Яка ж це пропозиція? Але людям важко приймати Божий дар, тому що ми мусимо приймати його повсякчас, так само, як мусимо дихати, щоб жити далі. Він дає нам змогу повірити, що вся його сила доступна, щоб діяти нам на добро. Його сила плюс наша радість дорівнює його радості у нас, а його радість не зраджує ніколи. Цей світ зрадить вас, люди зрадять вас, ви навіть можете зрадити самі себе, але Бог ніколи вас не зрадить. Чи на все воля Божа? Як люблять люди прикидатися кращими, причому часто вони це роблять, прикриваючись псевдохристиянською риторикою, яка може набувати наступного вигляду. Якщо якусь людину спіткала біда, горе, такі лицеміри не засуджують гріх у цій людині, не кажуть, що це кара Божа. Ні, вони починають з упокореним виглядом казати, що на все воля Божа. А звідки вони знають, чи це дійсно воля Божа? Якщо Бог допускає, це не означає, що Він цього саме хотів. Адже Бог у жодному випадку не схвалює абортів, війн та інших проявів людського беззаконня. Інша справа, що Бог використовує ту чи іншу ситуацію для досягнення певних цілей, що й можна стверджувати, так, це те, що Бог бажає, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини, 1 Тимотея 2,4. А воля Божа полягає у нашій святості, бо воля Божа є святість ваша, 1 Солунян 4,3. Також Біблія закликає нас пізнавати волю Божу. Змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Римлян 12,2.
У Біблії можна знайти прикладу, коли люди міркували, що людей спіткало те чи інше лихо за їхні гріхи, що на це воля Божа. Але Христос давав ясно зрозуміти, що такі міркування хибні. Думаєте, що ті 18, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть у Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі так само загинете. Євангеліє від Луки 13, 4, 5. Нам не дано знати всіх таємниць життя, проте нам дані заповіді Божі, що полягають у любові до Бога та ближнього. Цього достатньо. Якщо людина все-таки наважилася судити про все, що на те є воля Божа, хай буде готова признати її у власних негараздах. Бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. Матея 7:2. Цікаво, що на це скажуть такі у лапках богослови.
Продовжуючи тему терпіння, скажу вам, що терпіння кличе нас піднестися над самими собою. Воно змушує нас перевірити наші цінності. Терпіння робить нашу душу ніжною, збуджує у нас віру, надію, любов, відриває нас від легкого життя, змушує до напруження сили, звертає нас до Небесного Отця, який може дати силу. Терпіння пригадує нам, щоб ми пам'ятали про обережність, але водночас і виявляє наші приховані можливості. Є душі, подібні до фіалок, які дають чарівний запах лише тоді, коли їх зірвати. Оливки і виноград віддають із себе сік тоді, коли їх покласти під прес. Терпіння кличе, щоб ми тісніше з'єдналися з Христом. У години терпіння, коли нам здається, що все в нас і навколо нас отцуралося нас, Божий промисел заміцнює свою дію в нашій душі. Маємо багато доказів цього. Пригнічена душа набуває дивовижної сили, яка тягне нас до Ісуса.
Воля хоче з'єднатися з Христом, який так багато витерпів, є таємничою поміччю, завдяки якій ми не залишаємося у пригніченні. Дуже тяжко терпіти, не знаючи, чому терпиш. Але щасливий той, хто терпить і знає, чому терпить. Терпіння відчиняє Христові скарбниці і замкнені двері нашої душі. Але коли перед Ним ми широко відчиняємо свою душу, Христос входить у неї, і ми бачимо Його у всій повноті. Терпіння, дорогі мої, це джерело очищення, сили і радості. Хоча воно постає як наслідок зла, однак доброта Бога нескінченна, як і Його мудрість. Тож терпіння, будучи логічним наслідком неладу, який приніс із собою гріх, Бог перетворює на інструмент нашого відкуплення. Гріх – це ні, сказане самому Богові, а всяке так Богові може роз'єднати цей розкол. Отже, це так ніколи не є таке повне, як тоді, коли з'єднається із сильнішим ні щодо власного самолюбства. Терпіння – це стовп, на якому сумління людини мусить зробити вибір. Христос єдиний, хто відкупив усе людство. Кожен з нас, щоб брати участь у викупленні, мусить сам дати власну частку у вибір любові. Знаємо, що кару за провини мусимо спокутувати або тут, на землі, або на тім світі за законом справедливості. Терпіння є джерелом сили. Покликані до наслідування розп'ятого Спасителя, ми маємо таку вартість, яка наша сила проповіді Його жертви. Велич нашого Христа – це терпіння. Велич Христа показує і нашу власну велич. Прийняття Христа є в очах Бога мірилом правдивої любові. Про це знали всі ті, які посвятили себе наверненню душ. Чого не може осягнути молитва, осягає терпіння. Один священник писав: якби ми могли провести хоч би один тиждень на небі, ми б зрозуміли істинну вартість терпіння, і ніякий хрест не був би для нас тяжкий.
Душі навчаємо словом, а спасаємо терпінням. Сила контакту, що єднає нас з Христом і нашими співбратами, спрямовує наше терпіння до людей, яких маємо виховувати. Так само і світло ласки, яке удосконалює наші упущення. Поступ може бути помилковим, але терпіння ніколи. Терпіння є джерелом радості. Через терпіння радість, сказав композитор Бетховен. Це виглядає як парадокс, але насправді терпіння в доброї душі може бути джерелом глибокої радості. Бо життя наше у час терпінь є найбільш успішним. Саме тоді завзятіше стараємо боротися із темними сторонами і наближаємося ближче до Бога. Терпіння очищує нас, допомагає нам очищувати інших. Через терпіння даємо Христові можливість продовжувати справу відкуплення, дозволяємо Йому через нас пізнавати болі, які Він сам на землі зазнав, і таким чином придбати для нашого тіла те, чого бракувало в Його муці для нашого тіла. Терплячи, готуємо собі на небі радісне завтра. Христос не мав на думці відмовити нам у тому багатстві, яке несе в собі хрест. Від Христа не була вільною його мати, апостоли, численні святі мученики. Коли Ананій непокоїться поведінкою наверненого Павла, Христос ніби каже: «Ось дам йому пізнати терпіння, яке буде нести задля мого імені». Усі святі були назнаменовані кров'ю Агнця. Здається, що до всіх, включно зі священниками, Христос звертається устами однієї святої з Алякок. Прийми хрест, найцінніший вияв моєї любові, який можу дати в цьому житті. Розуміють ці слова правдиві священники, побожні християни, які приймають терпіння з любов'ю, як правдивий скарб. Вони розуміють, що Христос потребує деколи терпіння з любов'ю більше нашого терпіння, ніж активності, а деколи навіть може більше, ніж молитви. Світ є хворим, але його стан не є безнадійним. Якби то всі вибранці Христові долучилися до справи викуплення, звершили своє послаництво, то оздоровили б світ.
Всі люди ласкою Божою покликані до справи спасіння світу, не тільки священники, тож мають терпінням спасати себе і світ. Цінним є наше покликання, великою є наша сила, страшною є наша відповідальність. Від нашої вірності залежить діяння Божої благодаті в багатьох душах. Тільки ми на землі можемо допомогти Христові спасінні душ наших братів. Любов, яка ніколи не виявляється виразніше, як у хвилини терпіння, багато може допомогти в оздоровленні братів і нас самих. Тому шукаємо Христової любові, шукаємо Його волі, шукаємо Його у всім і у всіх, а все інше буде нам додане. Проголошуємо нашим життям більше, ніж нашими словами. Тоді Христос буде нашою силою і нагородою. Не дивуйтеся, коли в житті у вас буде терпіння. Не драматизуйте їх, не сприймайте їх трагічно, а старайтеся, щоб вони послужили для спасіння світу. Але при цьому уникайте язичництва, нечулості, як і хворобливої нетерпеливості. Небезпечні також велика певність у собі, зарозумілість. Не цурайтеся використовувати різні засоби обережності, безпеки й допомоги іншим. Дуже цінним є просити Бога, щоб віддалив від нас чашу надмірного терпіння. Але якщо прийде хрест терпіння, приймімо його великодушно і разом з Христом. Пам'ятаємо, що тільки на землі можемо дати Богові доказ любові, яким є гідне прийняття і знесення терпіння. Уникаємо непотрібних нарікань і скарг, коли терпимо. Часті жалі і нарікання роблять терпіння ще більш прикрими, не приносячи жодної користи. Потрібно думати не так про своє терпіння, як про Бога. Знаємо, що терпіння минеться, але факт, що ми терпіли, триватиме вічно. У кожному випробуванні вбачаємо дію любові. Не забуваємо про те, що винагорода за наше терпіння залежить від ступеня любові, з якою ми його зносимо.
Коли терпимо духовно або тілесно, зносимо скорботу мужньо, стараємося терпіти з чистою любов'ю. Багато людей зменшують свою заслугу через постійне наголошування на свої терпіння. А якщо навіть не скаржаться, то бажають, щоб інші знали про їхнє терпіння. Це не є миле Богові. Бог на те дає терпіння, чи допускає його, щоб ми прийняли їх, підкорившись Його святій волі, і без нарікань зносили усі випробування. Дехто сподівається полегшити собі терпіння, коли переповідає його іншим. Однак це справляє полегшення лише в нашій тілесній природі, але послаблює духа. Тому працюємо над тим, щоб змінити в собі переконання, що з терпіння будемо мати цінний досвід, якщо приймемо його з вдячністю Господеві.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!